Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ.
Друзі, привіт! Це Gayatri Dasi. Сьогодні у нас особлива практика Чандра Намаскар. Чандра – це місяць, Намаскар – це вітання. Таким чином, ця практика з'єднана з місячною жіночною енергією. Її добре виконувати ввечері, чи якщо ви відчуваєте не так багато сил, як завжди. Виконуйте її з задоволенням і слідкуйте за своїм самопочуттям. Ну що ж, поставте лайк на це відео, підписуйтеся на цей канал і прокоментуйте щось, мені буде дуже приємно, а також надихне мене на створення нових відео. Ну що ж, пішли займатися.
Намасте. Всіх вітаю. Сідаємо в зручну позицію з прямою спиною, прикриваємо очі, відводимо плечі круговим рухом назад, вгору, назад і вниз. З'єднуємо руки намасте, підносимо руки до лобу і торкаємося матінки землі, вітаємо землю. Вдих через сторони, підіймаємо руки вгору. Видих, опускаємо руки перед собою, прогин спині. Вдих, розкриваємо груди. Видих, округляємо спину. Вдих, розкриваємо груди. Видих. Вдих, підіймаємо руки вгору. Видих, тягнемося за правою рукою. Ліву підіймаємо вгору. Вдих вгору. Видих, тепер тягнемося в ліву сторону. Можна сідниці трошки відвести в сторону. Вдих, видих вправо. Вдих, видих вліво, розтягуємо праву сторону. Опускаємо руки, підіймаємо руки вгору, вдих. Глибокий видих, намасте. Опускаємо руки, опускаємо вухо на праве плече і робимо полуколо через передню частину корпусу. Опускаємо підборіддя і промасовуємо нашу шию. Дуже добре. І тепер задню поверхню. Можна прикрити очі і добре промасувати шию, плавно і ніжно. Залишаємося в центрі, відводимо плечі круговим рухом назад.
Тепер з'єднуємо руки за спиною в замочок, розкриваємо груди, вдих і на видосі опускаємося вниз, опускаємо лоб на підлогу. Опускаємо руки, тягнемося руками вперед, вдих і на видосі підіймаємося вгору. Знову з'єднуємо руки в замочок, вдих, видих, опускаємося вниз, замочок тягнемо вгору, руки перед собою, вдих і на видосі підіймаємося вгору. І ще один раз з'єднуємо руки в замочок за спиною, вдих, видих, опускаємо лоб на підлогу, підіймаємо руки, вдих, руки перед собою і на видосі підіймаємося вгору. Вдих через сторони, підіймаємо руки вгору, розкриваємо груди. Видих, опускаємо долоні, намасте. Тепер плавно підіймаємося вгору, допомагаємо руками, призгинаємо коліна, стопи стоять разом, попружинили трошки. І тепер зігнутими колінами з'єднуємо замочок і на видосі розгинаємо коліна і замочок відводимо назад. Вдих, зігнули ноги, видих, розігнули. Можна трошки попружинити на горі. Опускаємо руки вниз і поперемінно згинаємо праве і ліве коліно, стопи залишаються притиснутими до підлоги. Розминаємо задню поверхню ніг поперемінно і глибоко дихаємо. Глибокий вдих, подивилися перед собою. На видосі опускаємося нижче. І по задній поверхні ніг проводимо руками, опускаємося нижче, вдих, дивимося перед собою, призгинаємо коліна і на видосі плавно підіймаємося вгору з круглою спиною. Шия остання. Тепер переходимо до самого комплексу Чандра Намаскар. Стаємо в центрі килиму, ноги ставимо поширше. Прикриваємо очі. Складаємо долоні намасте. Робимо крок правою ногою в ліву сторону, підіймаємо руки вгору, вдих, на видосі прогинаємося в лівий бік, робимо крок правою ногою і на видосі переходимо в позу богині. Прикриваємо очі, вдих і на видосі підіймаємося вгору. Тепер розвертаємо ліву ногу вперед, права під кутом 45 градусів, тягнемося в ліву сторону, опускаємо ліву руку вниз і за правою витягуємося якомога вище, вдих. І на видосі опускаємо праву руку, розвертаємося в ліву сторону, дивимося перед собою, вдих, видих, опускаємося нижче, ноги стоять в одній лінії. Вдих, дивимося перед собою, на видосі робимо крок правою ногою ще далі. Вдих, підіймаємося вгору і сідаємо нижче, розкриваємо груди.
Ще один глибокий вдих. І на видосі повертаємося в центр і присідаємо на ліву ногу. Права нога підіймається вгору. Робимо глибокий вдих і на видосі перекочуємося на праву ногу, лівий носочок підіймається вгору. Глибокий вдих і на видосі розвертаємося до правої ноги. Знайшли баланс. Глибокий вдих і на видосі підіймаємо руки вгору, сідаємо нижче. Вдих, видих, опускаємо руки, розгинаємо праву ногу, тягнемося вперед, ноги стоять в одній лінії. Робимо глибокий вдих і плавний видих. Ще один глибокий вдих. На видосі праву руку переносимо до правої ноги і підіймаємо ліву руку вгору, розвертаємось, можна праву руку перенести на щиколотку. Робимо глибокий вдих і на видосі підіймаємося вгору і присідаємо в позу богині, носочки стоять по діагоналі. Робимо глибокий вдих і на видосі правою ногою крокуємо в ліву сторону. Вдих, підіймаємо руки вгору, видих, тягнемося вправо, розтягуємо лівий бік, дивимося вгору через плече. Глибокий вдих і на видосі повертаємося вгору. Зробили крок лівою ногою вліво і з'єднуємо руки намасте. Глибокий вдих і видих. Йдемо далі, друге коло. Глибокий вдих і видих. Робимо крок правою ногою в ліву сторону, підіймаємо руки вгору. Глибокий вдих і на видосі опускаємося в ліву сторону, витягуємо правий бік. Глибокий вдих і на видосі крокуємо правою ногою в сторону і переходимо в позу богині, ноги стоять по діагоналі. Відчуємо цю позицію, сідаємо нижче, глибокий вдих. І на видосі розгинаємо ноги, розвертаємо ліву ногу вперед, права під кутом 45 градусів, тягнемося за лівою рукою вперед, опускаємо ліву руку вниз, за правою витягуємося вгору, вдих. І на видосі розвертаємося до лівої ноги, ноги стоять в одній лінії, вдих і на видосі опускаємося нижче, витягуємо ноги, глибокий вдих і видих. Ставимо ручки, пальчики на підлогу, дивимось перед собою, робимо крок назад правою ногою, вдих. І на видосі підіймаємося вгору, розкриваємо грудну клітку, сідаємо нижче, можна трошки попружинити, відчути цей баланс. Опускаємо руки на намасте, переходимо в центр, присідаємо на ліву ногу, А праву ногу, правий носочок підіймаємо вгору, вся поверхня лівої ноги притиснута до підлоги. Робимо глибокий вдих і перекочуємося на праву ногу. Права нога повністю притиснута до підлоги, а лівий носочок підіймається вгору. Глибокий вдих і на видосі розвертаємося в праву сторону до правої ноги, праве коліно, кут 90 градусів. Глибокий вдих, підіймаємося вгору і на видосі опускаємося нижче. Глибокий вдих і видих. Опускаємо руки вниз, робимо підкрок лівою ногою. Ноги стоять в одній лінії. Глибокий вдих і на видосі опускаємося нижче. Тягнемося за маківкою вперед. Робимо ще один глибокий вдих і видих, опускаємося ще нижче. Глибокий вдих. І на видосі переводимо праву руку до правої ноги, а за лівою рукою витягуємося вгору. Спину ми неначе притискаємо до стіни, розкриваємо наші плечі. Глибокий вдих. І на видосі плавно підіймаємося вгору, ноги ставимо по діагоналі, ноги призгинаємо, лікті розводимо в сторону поза богині. Сідаємо нижче, глибокий вдих і видих, крокуємо лівою ногою в праву сторону, глибокий вдих, підіймаємо руки вгору і на видосі тягнемося в праву сторону, розтягуємо лівий бік, дивимося через ліве плече. Глибокий вдих, на видосі підіймаємося вгору, крокуємо лівою ногою в сторони. Видих, намасте. Глибокий вдих і видих, розслабилися. Третє коло Чандра Намаскара. Глибокий вдих, робимо крок правою ногою в ліву сторону, підіймаємо руки вгору, видих, опускаємося в ліву сторону, розтягуємо правий бік. Відчули добре витяжіння. Глибокий вдих, повернулися в центр, робимо крок правою ногою в сторону і опускаємося вниз, ноги стоять по діагоналі, поза богиня, відчули цю позицію, плечі відведені назад. Розвертаємо ліву ногу вперед, права під кутом 45 градусів і тягнемося вперед, опускаємо ліву ногу вниз, права витягується вгору, притискаємо спину до стіни. Глибокий вдих і на видосі розвертаємося до лівої ноги, дивимося перед собою. Глибокий вдих і на видосі опускаємо голову, тягнемося маківкою до нашого носочку. Робимо глибокий вдих І видих. Вдих. І на видосі припіднімаємо голову, крокуємо правою ногою ще далі. Вдих, підіймаємо руки вгору, підіймаємо корпус і на видосі опускаємося нижче. Попружинили трошки, сіли ще нижче. Глибокий вдих. І на видосі розвертаємося в центр, згинаємо ліве коліно, підіймаємо правий носочок вгору, ліва стопа повністю прижата до підлоги. І плавно перекочуємося на праву сторону, підіймаємо лівий носочок вгору, тримаємо баланс, можна прикрити очі, відчути витяжіння в ногах. Опускаємо руки перед собою, розвертаємося до правої ноги, глибокий вдих і на видосі підіймаємося вгору і сідаємо вниз, якомога нижче. Глибокий вдих і на видосі опускаємо руки вниз, дивимося перед собою, глибокий вдих і на видосі опускаємося нижче. Тягнемося, ноги стоять в одній лінії. Глибокий вдих і видих, опустилися ще нижче. Вдих, дивимося перед собою, розвертаємо ліву ногу під кут 45 градусів, підіймаємо ліву руку вгору, праву можна притиснути до підлоги, дивимося вгору, притискаємо спину до стіни, вдих і на видосі підіймаємося вгору, ставимо носочки по діагоналі, пригинаємо коліна, розводимо лікті в сторони, серце розкрито. Прикриваємо очі, сідаємо нижче, поза богині. Глибокий вдих і на видосі крокуємо в праву сторону лівою ногою. Підіймаємо руки вгору, вдих і на видосі опускаємося. В праву сторону розтягуємо лівий бік. Глибокий вдих, видих, ставимо ноги ширше, опускаємо руки через сторону вниз, складаємо руки намасте. Глибокий вдих і видих. Прикрили очі, розслабились. Тепер ставимо ноги разом, плечі круговим рухом відводимо назад, підіймаємо праву ногу вгору і тепер робимо кругові рухи носочком в одну сторону і в іншу. Тепер ставимо праву стопу на зовнішню поверхню бедра лівої ноги і складаємо руки намасте, поза дерева, врікшасана. Тримаємо баланс, відчуваємо гармонію, концентруємося на точці перед собою і підіймаємо руки вгору, тягнемося вгору, відчуваємо спокій, рівновагу в цій позиції. Глибокий вдих і видих, сідниці наші напружені, живіт втягнутий.
Очі концентруються на одній точці перед собою. Глибокий вдих. І на видосі опускаємо руки намасте до грудей. Тепер звільняємо праву ногу, знову підносимо коліна до грудей, обіймаємо і беремося правою рукою за праву ногу, щиколотку. Коліна стоять в одній лінії, ліва рука тягнеться вперед. І витягуємо праве коліно назад, тримаємо баланс, можна призігнути ліву ногу. Глибокий вдих і на видосі повертаємося в центр. І звільняємо праву ногу, трошки розслабили ноги, зробили кроки однією і іншою ногою. І тепер призгинаємо ліву ногу, підіймаємо коліно вгору, робимо такі кола носочком в одну сторону і в іншу. Глибокий вдих і видих. Тепер лівою рукою допомагаємо, ставимо ліву стопу в середину нашого бедра, складаємо руки намасте, напружуємо сідниці, живіт втягнутий. Концентруємося на точці перед собою, очі у нас не ходять зі сторони в сторони. І підіймаємо руки вгору, намасте, тримаємо баланс, тримаємо позу дерева, врікшасана. Можна трошки прикрити очі, відчути цей баланс і спокій, рівновагу. Якщо втрачаєте баланс, нічого страшного, повертайтеся знову. З часом він стане все краще і краще. Глибокий вдих і на видосі опускаємо намасте в центр грудей. Опускаємо руки і тепер беремося лівою рукою за ліву щиколотку, коліна в одній прямій. І тягнемося вперед за правою рукою і ліве коліно підіймаємо вгору, тримаємо баланс, знаходимо цю точку опори, підіймаємо коліно ще вище, глибокий вдих, видих, опускаємо коліно, плавно, відчуваємо кожен рух. І тепер підносимо коліно до грудей знову і опускаємо ліву ногу. Зробили трошки кроки ногами, піднімаємо руки через сторони вгору, глибокий вдих. І на видосі через намасте, через лоб, через груди опускаємося вниз, опускаємо руки вниз, призгинаємо коліна і опускаємося на коліна, розводимо носочки Ноги в сторони і сідаємо сідницями поміж носочків. Опускаємося нижче на лікті і запрокидаємо голову назад, розкриваємо грудну клітку, розкриваємо серце. Глибокий вдих і на видосі повертаємося в центр, підіймаємося, ставимо носочки на підлогу і переходимо в маласану, розводимо ноги якомога ширше, носочки дивляться по діагоналі в сторони. Ставимо руки перед колінами, допомагаємо руками, розводимо коліна в сторони, з'єднуємо руки намасте і тягнемося маківкою вгору, спина повинна бути прямою. Можна прикрити очі і відчути цю асану, як розкриваються наші бедра, і глибоко-глибоко її продихати. Глибокий вдих і глибокий видих. Опускаємо руки вниз, розгинаємо коліна, з'єднуємо носочки стопи разом, знову згинаємо ноги в колінах і тепер сідаємо на сідниці, переходимо на центр килиму і руками обіймаючи наші голені, опускаємося плавно-плавно вниз. Підіймаємо ноги вгору, розгинаємо коліна, носочки на себе. І тепер згинаємо коліна, руками беремося з внутрішньої сторони стоп. І тепер робимо перекат зі сторони в сторону, поза щасливої дитинки. Промасуємо нашу спину добре, розслабимо поперек. Тепер з'єднуємо стопи разом і опускаємо з'єднані стопи вниз, коліна розкриті в сторони. І опускаємо руки на наш таз, брюшну область і закриваємо очі, повністю, повністю відпускаємо всю напругу, все накопичення, всі негативні емоції, які ми отримали за день, все відпускаємо і дозволяємо позитивним енергіям війти в наш стан, розкрити любов в нашому серці. І тепер через лівий бік плавно перекочуємось, підіймаємося вгору, допомагаючи руками. Відводимо плечі назад, прикриваємо очі і з'єднуємо долоні намасте. Складаємо долоні в область серця, прикриваємо очі, відчуваємо тепло в нашому серці, відчуваємо затишок, відчуваємо зцілення, відчуваємо любов, захист, спокій, вдячність.
Посилаємо цю енергію в кожну кліточку нашого тіла, і нехай ця енергія любові виходить за межі нашого тіла і розповсюджується навколо нас. Відчуваємо кокон захисту, кокон світла і любові. З'єднуємо руки намасте і проспіваємо мантру побажання щастя усім істотам у всіх світах. Лока самаста сукіно бхаванту. Лока самаста сукіно бхаванту. Лока самаста сукіно бхаванту. Ом Шанти Шанти Шанти. Шрі Гуруб'йо Намаха. Харі Ом. Намасте.